Всім привіт із сонячної Італії. Сьогодні у мене двадцять другий день мого марафону схуднення. В такому форматі відео ще є. На двадцять чотири дні я собі розрахувала. Вже сьогодні понеділок, вставала на вагу, зараз розкажу. Отам мої садівники-огородники щось уже сіють. А я ще тільки стакан води випила. Вони вже поснідали, в них все добре. Вони вже там салати, редиску сіють якусь. Не йметься їм. Подумала Оксана, що треба рибку слідкувати, коли буде е, скидки. Так, двадцять два двадцять чотири євро кілограм сирої. А вчора раз чотирнадцять євро кілограм. Ну що ж, Оксана протупила, взяла хвост. Вони відразу чистять. п'ятсот грам. Я така хоба, відкриваю, там лише п'ятсот грам. Хотіла мінімум кіло. Ну, таке трошки протупила, але засолила. Засолила, красота в мене буде. Бачите, так що зі мною можна дружити. Я тільки подумала про те, що так, коли там буде скидка, раз тобі скидочка, рибка. Так що дружимо, дружимо. Не забуваємо, ранок ми починаємо з води, щоб не сталося, вода. Два стакана води, щоб не сталося. Перший стакан чистий, другий стакан, що ви там собі придумаєте, що вичитаєте, що побачите, що корисне. Е, на ваги я ставала сімдесят п'ять сто. Минулого тижня було сімдесят п'ять сімсот, зараз сімдесят п'ять сто. Ну, я не розчарована, тому що за три тижні в мене вийшло там чотири шістсот. Зазвичай, коли я худну, беру себе в руки, то в мене кілограм в тиждень, це має бути стабільно. За перший тиждень вийшло там цілих три кілограма, це тому, що те скидаєш, те, що ще не наросло, те, що ще, те, що тільки приростає. А зараз виходить, да, сімдесят п'ять сто в мене, ціль була там сімдесят чотири, а, і так задоволена. Але бачите, я не вечерюю, але їм те, що в голову збреде, хоча б не заморочуєшся над тим, що ти будеш їсти. Якось так, і білка в мене небагато було. Так що таке, марафон схуднення продовжується. Сьогодні, здається, двадцять другий день. І ще до четвертого числа. Ще на двадцять чотири дні я собі так розрахувала провести експеримент і такого плану відео робити.
Так що всім здоров'я, а я буду шукати, чим мені снідати. Сніданок у мене сира морква натерта, три яйці, але без жовтка, один лише жовток. Шанель поділилася. І моцарелла. Моцарелла ді буфало. Це пригостили. Вчора мій кусок залишився. Приходиться доїдати, і два кусочка сира. Сиру моркву і яйце, оце от таким наче салатом, це я взяла із китайської дієти. Там є доволі такі хороші блюда, і китайська дієта дуже гарно запускає метаболізм. І там лише дві неділі, два, два тижні ми її проводимо, так що китайську дієту можете заглянути, подивитися, там рецепти непогані є. І недорого на ній. Сніданок, десята ранку. Салат смачнений, до речі, був приправлений оливковою олією і бальзамічним оцтом. Я не солю, нічого, бальзамічний оцет придає те, що треба. У нас тут косять траву, ми весь час у нас, от на рахунок цього молодці. Траву косять, не чекають, тому що комуна косить один раз в серпні по всій дорозі, прибирає один раз в рік. То є такі, що чекають і не косять, їдеш, нічого не бачиш, мало того, що вузенькі дороги, ще й нічого не бачиш. Є такі, що біля двору не косять, чекають, коли комуна покосить. А от наші вже, напевно, третій раз косять. От за це молодці, за це я їх дуже поважаю. Чашка кави і горіхи ще був грецький знайшла. І, до речі, знайшла вчорашню шоколадку, яку я так і не доїла. Оце Оксана знімає відосики, работає. Шоколадку я вчора так і не доїла, так і не зрозуміла. Так що бережіть себе.
Как знаю.
Що ти робиш? Не хочеш привітатися з твоїми глядачами?
Всім привіт із сонячної Італії.
І косима прикрилась, ти стісняєшся? <laughs> Ми робимо заготовку гамбургери. Уж фарш не будемо заморожувати, а вже готові. Отакі. Нам на день треба таких три штуки. Франко вже ні в яке відрядження не їде. Береш, розморожуєш, Марію одна, мені і, і Франку. Франк ще той їдок. Тільки що як подумала, що він їсть зранку якусь булочку, молоко або там щось, це, каву він не п'є. Може, це їхнє орзо заварити.
Як наш сніданок, да? Е, цей сніданок. Як колись називалося напій? Не пам'ятаю.
Хотя бы маленько свою конфетку.
Одну маленьку котлетку, дивись, щоб воно не впало. Помощниця прийшла, каже, що це ти без мене робиш? Я оце їх в такому відео так заморожу, потім, тому що нема сенсу приготувати. А ми ж як готовим, готовим каструлями. Я потім його їм три дні чи чотири, ті котлети. А отак буде то, що треба. Робила так само, як роблю котлети, тільки без цибулі чи часника. Яйце одне, е- хлібчик білий розмочила, Маріїні булочки зі школи, що вона носить, засохші. І все. Це треба буде підправити чи не треба? Не треба. Ні. Так що такі ми хазяйки. Все в нас добре. Працюємо. Да, Марія? Каже, що нам друзі? В нас вон там друзі є і тут. Он, Марія моя подруга.
Tu come devi mangiare dolce? Ma prima un caccetto,
Всього по чуть-чуть. Questo vitello, sì?
Sì, muscolo di vitello.
Non ce l'avevamo.
Я знаю, що вермишель, хто не привик її їсти, не лізе. У мене тітка взагалі противник вермишелі. Була в мене паста і кусочок м'яса. Ну, звісно, від пасти. Якщо ти її не звик їсти, я вже неділі три її не їла, то таке. Ну, іноді треба попробувати, щоб убідитися, що не треба. І буде кава в мене. І все. Чашечка кави. <laughs> Не знаю, коли нема чим зайнятися, чашечка кави то, що треба.
Мама, прошли десять минут.
Надіюсь, все.
Мама, прошли.